Коли я вчора безпосередньо почула, що якась певна група християн чекають на підхоплення церкви ось двадцять третього вересня, ну я була просто вражена. Ну, перше, який висновок я зробила, це те, що диявол дійсно розбушувався і він відчуває скоро свій кінець, але це ще тільки початок, то я зараз не про це. Найбільше мене вразило, це те, що мені стало так обідно за Бога, що навіть не можу вам передати словами. Тому що зараз, як зазвичай, всі ж звинуватять в усьому Бога. Чомусь люди ігнорують той факт, що на землі тут присутній диявол. Диявол зі своїми демонами, сущностями і так далі. І вони ненавидять людей. Іде страшна боротьба за наші з вами душі, тобто за людство. І диявол робить усе, аби людина зневірилась в Богі, аби людина перестала вірити Богу, аби людина відійшла від Бога, тобто відводить весь час погляд, сумнівалася в Богі, в те, що Бог дійсно любить людей. І використовує наш розум як е, якусь зброю проти нас самих. Тобто він і звертає, і зворачує уми людей настільки е, вивертає, що люди почали на чорне говорити біле. Ось якщо раніше це виглядало так, що люди звинувачували Ісуса в тому, що були хрестові походи, ніби які за Ісуса вбивали людей, е, що він в усьому винен, що примусово було насадження християнства і так далі. Було звинувачування католицької церкви або православної церкви, то, друзі, перш ніж кидатися такими звинуваченнями, потрібно знати характер Бога, який описано в Біблії. Але всі чомусь забули, навіть в православній церкві, про те, що Біблія є основою християнства і роблять там все навпаки. Потрібно знати, що Ісус, він мені взагалі він мені нагадує як кота Леопольда. Пам'ятаєте, був такий мультик, коли він весь час призивав, казав: друзі, ну давайте жити дружно. Тобто Ісус завжди призивав любити один одного і пробачати один одного. Він ніколи в житті нікого не посилав вбивати. Але ж люди не розбираються, коли йшла дільошка територій завойовницька, і хтось додумався скористатися ім'ям Ісуса, тому що воно було авторитетне, а потім навіть його звинувачувати, що, мовляв, це Ісус наказав вбивати людей. Католицизм, що Ісус попереджав про волков в овечій шкурі. По справам узнаєте, друзі, якщо подивитися на католицьку церкву, те, що вона коїла в середньовіччі, як вбивали людей, то там не те, щоб Богом не пахло, це мені взагалі вона нагадує якесь іщадіє ада. Навіть іскавіркали поняття саме церкви. Церква – це не споруда, це не будівля, те, що стоїть ото з куполами і з хрестами. Церква – це люди, це ми із вами, тобто ті люди, які зібралися в ім'я Христа. Але тепер вже е, диявол добрався навіть до протестантизму. Зараз ось будуть висміювати те, що люди м, нібито як чекали підхоплення церкви до скорботи. Але справа в тому, що це йде війна, війна страшна, то лжепророків і лжепастирів, лжевчителів, які е,